Знайомтесь, це помічник Святого Миколая. Йому вже сотні років, але як гарно виглядає. Глянь, яке волосся, як він за ним доглядає. І обличчя його досі, як ялиночка, сяє. Один важливий секретик цей персонаж має. Омега три від Перла Хелса він постійно приймає. Кістки й коліна укріплює з морським колагеном, але жартує, що це в нього просто гарні гени. Де ж бере все це? Помічник Миколая на сайтик Перла Хелса. Просто він залітає, а ще від нашого каналу промокодик має. Даруємо його і вам, і з Новим роком вітаєм. Перла Хелса – український бренд вітамінів та дієтичних добавок, який створює якісні, чисті та ефективні продукти, аби ви щодня з легкістю підтримували своє здоров'я та красу зсередини. Переходь за посиланням в описі та дізнавайся більше. А за промокодом В К В десять отримуй знижки на всю продукцію.